Всім привіт! Сьогодні у нас челендж "Було не було". Було у вас таке, коли забули зробити домашнє? Звісно, що було. І не раз. Було у вас таке, коли брали без дозволу гроші у батьків і лізли в їхню сумку? Було у вас таке, коли сварилися з батьками? Було. Було у вас таке, коли сварилися з батьками? Було у вас таке, коли сварилися з рідною сестрою або з рідним братом? Звісно, що було. Було у вас таке, коли пукали при батьках? Було у вас таке, коли пропускали школу? Було у вас таке, коли зі злості розбили чийсь телефон? Було у вас таке, коли не святкували Новий рік? Було у вас таке, коли не чистили зуби? Ай, брешу. Sorry. Було у вас таке, коли цілий день нічого не їли? Друзі, якщо вам сподобалося відео, став лайк і підписуйся на наш канал. І чекайте другої частини. Всім па-па!